Друзі, сьогодні відвідали дуже круте місце. Це німецький каньйон, який знаходиться в Баварії. Назву я десь напишу, бо не пам'ятаю. Дуже вона важка. Місце просто неймовірне. Я такого ще не бачила. Я під враженням, тому рекомендую для відвідування. Буде цікаво як дорослим, так і дітям. Вартість сім євро з людини дорослої і три євро з дитини. З собою обов'язково візьміть зручне взуття, оскільки дуже мокро і брудно. Можливо, дощовик, шапку, бо лється звідусіль вода. Можна з собою взяти ліхтарик, бо є темні місця. А взагалі місце просто неймовірне, тому пішли зі мною прогуляємось.
Наша дорога до каньйону виглядає ось так, з прекрасним видом на гори, засніжені вершини, оскільки це початок квітня, сніг ще в горах є. Якщо уважно подивитися на гори, то можна навіть побачити найбільшу вершину Німеччини – гору Цугшпітце. Нам необхідно було доїхати до курортного містечка Garmisch-Partenkirchen і далі вже доїхати до Олімпійського стадіону з одноіменною назвою. Там можна залишити безкоштовно на парковці машину і вже далі пішки ви добираєтесь через мальовничий ось такий маршрут до входу в саму долину. По часу це приблизно десять-п'ятнадцять хвилин пішки, але можна доїхати на такій упряжці з конями. По дорозі просто неймовірні пейзажі. Хочеться фотографувати безкінечно. Зверху ось ви бачите навіть невеличка така канатна дорога, куди можна піднятися вверх. Природа просто надихає. Ось так виглядає вхід в сам каньйон. Обов'язково збережіть білетик, оскільки вам потрібно буде ще повертатися і теж його пікати на зворотньому шляху. Як я вже казала на початку відео, обов'язково візьміть з собою якийсь капелюх на голову чи дощовик, оскільки звідусіль лється вода, і це не дуже приємне відчуття. Ось я була не підготовлена, і мою реакцію ви чуєте.
Ой, тут щось капає на голову. Водичка.
У тисяча дев'ятсот дванадцятому році каньйон був названий пам'ятником природи. За рік його відвідує приблизно двісті тисяч людей. Це неймовірна кількість. Як ви бачите, ну, пейзажі такі, що просто заворожують, ти зупиняєшся на кожному шляху, фотографуєш. І саме цікаве, що в різну пору року каньйон цей виглядає зовсім по-різному. Ми були навесні, і я потім передивлялася фотографії, як він виглядає влітку, як виглядає восени і взимку. Таке відчуття, ніби це взагалі різні місця.
Ще прочитала такий цікавий факт, що ширина доріжки, по якій ви йдете вздовж каньйону, складає один метр двадцять сантиметрів, а іноді один метр сорок сантиметрів. Вздовж всього маршруту також є приблизно двадцять шість телефонів для екстрених викликів, тому німці потурбувалися за безпеку відвідувачів. Хотіла спробувати йти, знімати себе і розповідати щось цікаве, але це неможливо, оскільки зустрічний поток людей, їх треба оминати, дивитися обов'язково під ноги, оскільки слизько, і взагалі бути уважним. Також спеціально не прибирала повністю звукову доріжку, оскільки хотіла, щоб ви почули ці неймовірні звуки річки. Це потужна мелодія гірської річки. Послухайте. Дізналася цікавий факт. До середини дев'ятнадцятого століття місцеві жителі використовували річку для сплаву лісу для своїх сільськогосподарських потреб. Ось такий неймовірний пейзаж відкривається вам, коли ви закінчуєте свою подорож через каньйон. На березі річки багато людей влаштовують собі пікніки. Ми зробили те ж саме.
Оце вихід з каньйону, і ви можете вийти, а потім піти погуляти по такому надзвичайному місцю. Там багато є доріжок пішохідних, куди можна дойти, але вони займають десь приблизно по часу три, три з половиною, є шість годин, тому треба приходити зранку. Але взагалі дуже класна локація, дуже прикольно. Ось ви тут погуляли, а потім повертаєтесь і з цим же білетиком потрапляєте, потрапляєте назад.
Назад ми вирішили теж повертатися через каньйон, оскільки мені здалося, що я не до кінця насолодилася цими пейзажами. І е, цікаво зазначити, що Враження на зворотньому шляху зовсім інші, оскільки вам відкриваються нові пейзажі, і ви знову нібито проходите маршрут по-новому. Ліхтарик вам знадобиться ось для таких місць. Тут достатньо темно і без ліхтарика майже неможливо пройти. Ну, можна використати просто ліхтарик на телефоні. На вашому шляху буде зустрічатися велика кількість диких водопадів, річкових порогів, басейнів. Краса просто неймовірна, яка захоплює і надихає. Тому обов'язково, якщо ви будете в Баварії, зупиніться і відвідайте це прекрасне місце. Рекомендую зайти на офіційний сайт каньйону, подивитися фотографії, як каньйон виглядає в різні пори року, почитати цікаві факти, і там можна подивитися різноманітні маршрути, які можна здійснити після закінчення проходу через каньйон. Ви можете піднятися і на найвищу вершину Німеччини, гору Цугшпітце, пройти до замку Людовіка дванадцятого, здається. Ось тому там варіантів багато, ви можете самостійно собі прорахувати маршрут по часу, по довжині і куди ви хочете взагалі дійти. Ну, цікаво, тому рекомендую зайти. Я залишу тут назву сайту, зайдете, подивитесь.
Дякую всім за перегляд. Сподіваюсь, вам було цікаво. Ставимо лайк, підписуємося на канал. До нових зустрічей. Бувайте!